Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні до вашої уваги я хочу представити нову гру, в яку ми будемо грати разом з Олею вишивальною черепашкою. Гра називається «Вишивальний батл». Сенс цієї гри буде такий, що ми обираємо дві роботи. В моєму випадку це буде Dimensions чобіток і повітруля, набор називається Сієста. Поки я не дошию хоча б один з цих наборів, і він в мене не фінішує, я не маю права його замінити чимось іншим. Тобто один з цих наборів має завершитися. В Олі буде так само, вона обирає свої процеси. І раз на тиждень ми будемо крутити одна одній рулетку з завданнями, видавати їх, але паралельно ми будемо ускладнювати собі завдання. Ми будемо виконувати не тільки ті завдання, які ми дала, дали одна одній, які ми не знаємо, це буде як сюрприз для кожної з нас. І ще будемо додатково виконувати ті самі свої завдання. І таким чином у нас буде виходити разом сто завдань, тому що п'ятдесят завдань Оля, п'ятдесят завдань моїх. Через це в нас за тиждень виконуються дві роботи, і п'ятдесят тижнів ми будемо виконувати ці завдання і просувати наші роботи до фінішу. Якщо станеться таким чином, що одна з робіт вже фінішувала і завершилась, тільки тоді на її місце можна взяти щось нове і продовжити вже цей наш вишивальний батл саме таким чином. Але ну, сенс закладено те, що хоча б одна робота з наших чотирьох, загалом чотирьох робіт має фінішувати. Ну, якось, знаєте, взагалі було так, що е, хто б вже перший завершив, той виграв. А ми з Олею вирішили, що ми будемо вишивати так до кінця, поки не пройдемо всі сто завдань, які в нас будуть загалом. п'ятдесят Оліних і п'ятдесят моїх. Зараз я вам хочу показати свої роботи. І ще головне, саме головне в цій грі, ми не маємо права вишивати більше хрестиків, ніж нам видає завдання. десять завдань у нас є, які нам треба буде порахувати, скільки, скільки чого нам треба вишивати. Воно не має ніякої конкретної суми, для кожного для нас буде окрема сума. А, грубо кажучи, двадцять по одній роботі, двадцять по іншій роботі ми маємо фіксовану різноманітні суми по хрестикам, і ми маємо виконати рівно стільки, скільки нам видала рулетка. Тобто, якщо рулетка дісталась нам, наприклад, триста шістдесят п'ять хрестиків, то не хрестиком більше, не хрестиком менше ми маємо виконати саме на тій роботі, яку нам видала рулетка.
Це дуже цікаво. В моєму випадку для мене це буде такий, знаєте, іспит саме для мене, тому що я людина така, яка постійно щось перешиває. І мені треба буде ставити собі марафон по тій чи іншій роботі, яка мені випадає, щоб мені нагадувала, ага, завдання виконано, все, зупинись, стій, йди знімай, показуй, і тоді тільки далі маєш просуватися по цій роботі, вишивати наступну норму, наприклад, яку рулетка нам дістала. Да? <clears throat> Тому що буде таке, що може і Олина, і моя рулетка обере так само одну і ту саму роботу, і нам прийдеться виконувати два завдання по одній, по одному процесу. Як це спойлер невеличкий вийшло саме в цей момент, саме цей тиждень. Ми вже знаємо, витягнули собі, крутанули по першій рулетці. І давайте зараз я вам зроблю таку невеличку вставку, і ви подивитеся, що, яке завдання нам видала рулетка Олі, а потім вже подивимося, яке завдання видала рулетка моя. Ну, як ви бачите, рулетка Олі нам видала триста шістдесят хрестиків на другому процесі. Для мене другий процес – це набір від повітруля Сієста, хоча ес пе ще не почалося, п'ятнадцятого числа стартує наше ес пе. Але так як я не приймаю участь в розіграші призів, я вже це про це казала, тому я дам собі невеличку змогу, можу розпочати цей набір раніше і вишити перші триста шістдесят хрестиків, які видала нам рулетка Олі, і мені треба зупинитися. Давайте я вам зараз покажу, з чого складається набір. Поки що приберу під номером один процес. Ви бачите, ця робота в мене ще не розпочата, вона зовсім новенька, ще жодного хрестика на ній немає. Ось мої планшетки, які я маю, і чиста канва. Розпочинати я буду з середини, і я так собі думаю, що самі перші хрестики ми зробимо саме на цьому тижні. Мені треба буде зняти, до речі, вступну частину, але в будь-якому випадку пару хрестиків, а саме триста шістдесят хрестиків по Оліному завданню, я зроблю на е, цій роботі і прийду до вас звітувати і показувати, які мої просування, звідки я саме почала вишивати цю роботу. Цей набір вишивається П Н К імені Кірова цими нитками. Ну, це старий набір, дуже старенький. Він комплектувався ще в дві тисячі, мені здається, чотирнадцятому році.
Основа українська виробництва Коломия, я вам про це вже розповідала, і перші хрестики я вже зроблю на цьому тижні. Ну і давайте вже паралельно вам покажу другий набір, який так само буде приймати участь в цій грі. Для мене це буде чобіток Dimensions, ось такий дідуля, якого я планую вишити саме на, в цьому році завершити. І дивіться, наскільки він в мене відшитий. Буде дуже добре, якби хрестики другої рулетки у нас випали і так само показала ще й додатково того дідулю, щоб я його повишивала, тому що мені потрібно набрати за місяць дві з половиною, майже дві двісті п'ятдесят хрестиків. Але в будь-якому випадку, за, поза кадром, не в грі, ніхто нам не забороняє вишивати ці роботи. Але було б дуже цікаво, щоб саме виконувати, знаєте, крок за кроком, як видає нам рулетка. І це набір номер один і другий набір номер два, які будуть приймати участь в цій грі. Давайте зараз ми подивимося, що, які саме норми нам видає моя рулетка, що ми маємо з Олею разом виконати, і будемо просуватися далі. Ну що, друзі, розпочинаємо нашу нову гру «Вишивальна дуель». Перше завдання для нашої Олі вишивальної черепашки, але виконувати ми будемо його разом. Тобто Оля вже дістала мені завдання, яке рулетка їй показала. Я зараз кручу рулетку для Олі, але виконувати ми будемо з вами оби-, обидва завдання. Так, робимо трохи тихіше, щоб вам дуже гучно було. І що ж нам випадає для Олі? Ну і для мене так само. І так, робота номер два, п'ятсот тридцять дев'ять хрестиків. Це наше завдання, яке ми будемо виконувати по цій рулетці. Як ви побачили, моя рулетка дала нам трішечки більше, але процес не змінюється. Так само треба вишивати під номером два, брати роботу. В моєму випадку це знов повітруля набір Сієста. І треба вишити рівно п'ятсот тридцять дев'ять хрестиків, не хрестиком більше, ні хрестиком менше. Тобто в моєму випадку вийде так, що триста шістдесят хрестиків я спочатку вишию по Оліній рулетці, потім я зроблю паузу, покажу вам свої просування, а вже коли я приступлю до своєї рулетки, вишию свої хрестики, і ми з вами зустрінемося, підведемо підсумок і покрутимо знов, щоб це був сюрприз, що наступне нам видасть наша вишивальна рулетка, наш вишивальний батл. Я думаю, що буде цікаво, буде у нас ця гра буде між мною і Олею у вигляді змагання. Ми будемо трішечки змагатися одна з одною, хто перший завершить той чи інший набір, але в нас ем, буквально, ну, ми маємо однакові можливості, бо рулетка видає і для Олі, і для мене абсолютно однакові, однакову кількість хрестиків. Єдина різниця в тому, скільки хрестиків має та чи інша робота. <laughs> Оце великий, знаєте, знак питання.
Тому, якщо хтось захоче погратися разом з нами, будь ласка, але ми будемо з Олею звітувати саме в вигляді відео. Відео будуть у нас виходити постійно, на постійній основі кожного вівторка в один і той самий час, о третій годині по київському часу. І, <laughs> знаєте, для мене вже я зараз такій невеличкій ейфорії, бо мені ж треба вже розпочинати новий процес для того, щоб його просувати. І перші хрестики саме будуть на новому процесі, не на старому, хоча, може, мені би хотілося, щоб повишивалася і перша робота, тому що ж перша вона не свіженька, але вишивати її треба, я хочу її завершити. Хоча в мене що одна, що інша робота приблизно зараз мають однакову кількість хрестиків. Оля мені вже зробила, за що їй величезне дякую, перенабір на набір від Повітруля. І я спокійно зможу вишивати один і другий процес для того, щоб була можливість рахувати хрестики, для того, щоб ставити собі марафони, тому що в цій грі мені треба буде обов'язково ставити марафон і відмічати рівно ту кількість хрестиків, яка мені потрібна, щоб мені, знаєте, дзвіночок видавав: Юна, зупинися, вже все, годі, більше вишивати не можна, тому що саме сенс показувати відшиту кількість, яку нам видала рулетка, і показувати ці просування вам. Маю надію, що я все розповіла, знаєте, тому що зараз я в такій невеличкій ейфорії і вже хочеться приступити і вишивати перші хрестики, але поки що не можна. Ми розпочнемо це саме з Олею з того моменту, як вийде наше відео, і тоді ми маємо право стартувати з цією грою. Я маю надію, що вам буде цікаво спостерігати за нашими просуваннями. Приходьте, мої глядачі, приходьте, будь ласка, до Олі, подивіться, як в неї відбувається, як вона проходить цю гру, які її відчуття, які її побажання, може щось вона, вона більш докладніше розповість, ніж я, тому що я людина така, знаєте, більш емоційно спонтанна, і я, знаєте, я вже в подумках десь рахую свої хрестики і просування. Тому всіх запрошую після перегляду мого відео прийти на канал Олі Вишивальної Черепашки і подивитися, як буде стартувати вона з цією грою. Вона так само вам покаже свої процеси і свої відчуття і побажання. А на цьому все. Всю інформацію, здається, я вам розповіла. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви були зі мною. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.